Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжуємо огляд монет Чилі. В минулому відео ми подивилися на чотири монети Чилі та сім марок Чилі. Хто не дивився і кому, то рекомендую подивитися. Ну а хто не захоче подивитися або не знайде його, то Чилі — це в нас офіційна назва Республіка Чилі, країна, яка знаходиться на заході Південної Америки, межує із такими країнами, як Болівія та Аргентина. В сьогоднішньому відео ми подивимося на сім монет Чилі, які в мене залишилися. Буде в нас сьогодні в основному песо. Ну і почнемо, давайте не будемо тягнути, із ось такого алюмінієвого маленького песо. Це, можна сказати, сама молода монета Чилі, яка є в моїй колекції. Ось ем, сама стара, найстарша монета тридцять другого року і дві тисячі тринадцятого року. Зараз надам різкість, ось так вони виглядають. двадцять центаво і один песо. тридцять два і дві тисячі тринадцять. Так, є. Як я казав, монета в нас виконана із алюмінію, має восьмикутну форму, діаметр шістнадцять міліметрів. Доволі така маленька монета. Відношення реверсу до аверсу у нас монетне. Ось отак її треба крутити. Ну і гурт, як ми бачимо, він у нас гладенький. Так, тут ми бачимо один песо тринадцятого року, чеканився в період з дев'яносто другого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. На зворотньому боці ми бачимо ось такого дядька. Це в нас один із лідерів боротьби за незалежність Чилі Бернардо О'Хіггінс. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Якщо чесно, ми його ще не раз сьогодні зустрінемо на монетах Чилі. Ну, дуже вони його люблять, національний герой все-таки. Так, далі. Е, трошки схожі монети. Це в нас десять песо різних періодів. Е, перша монета — це монета в моєму випадку вісімдесят першого року, чеканилася з вісімдесят першого по дев'яностий рік. Друга монета е, вже чеканилася в період із дев'яностого по дві тисячі двадцять третій рік, вісімдесят перший і дві тисячі шостий рік. В них дещо схожа технічна характеристика. Обидві монети мають діаметр двадцять один міліметр. Перша монета у нас виконана із латуні, а друга монета виконана із сплаву нікеля та латуні. Тут ми бачимо ось так десять песо, десять песо, трошки різні шрифти. Так, відношення реверсу до аверсу у нас монетне, тобто так ми, треба нам його прокрутити. Тут ми бачимо, е, ну, можу зробити припущення, що це алегоричне зображення свободи. Така жінка з крилами, що типу на свободу, рве окови. А, так, дійсно, от якщо придивитись, то можна побачити, що вона рве наручники або окови, тобто свобода, свобода країни. На другій монеті ми бачимо все того ж самого Бернарда, лідера боротьби за незалежність. Зараз так покручу, може стане краще бути. Бачите, отак наче нормально.
Так, ось такі дві монетки. Так, є таке діло. Е, так, далі. Е, теж будуть монети дещо схожі за описом, е, але трошки різних номіналів. Перша монета — це у нас п'ятдесят песо. Е, моя монета, як ми бачимо, вісімдесят першого року, але чеканилася вона з вісімдесят першого по дві тисячі тринадцятий рік. Е, така доволі крупна монета, діаметр двадцять п'ять міліметрів, е, відношення реверсу до аверсу монетне. Ну, як ми бачимо, вона в нас десятикутна монета, виконана із алюмінієвої бронзи. Друга монета — це в нас десять песо, чекалась в період із вісімдесят першого по двохтисячний рік. Моя монета, як ми бачимо, дев'яносто восьмого року, е, виконана із алюмінієвої бронзи. Е, форма в неї коло. Обидві монети, як ми бачимо, мають ось такі якісь, е, узори, надписи. Так, але мають спільне відношення реверсу до аверсу. Е, тут ми бачимо на п'ятдесяти песо нашого національного героя. Ось його зображення. А тут ми бачимо на сто песо герб Республіки Чилі, Кондора, якого ми бачили дуже часто в попередніх монетах. Так, сто песо, казав чи не казав, діаметр двадцять шість і вісім міліметрів. Так, повертаємо їх назад. Ну і тепер переходимо до останніх двох монет, які є в моїй колекції. Сподіваюсь, вони не крайні. Це трохи біметалу. Любителям біметалу, ось Чилі. Є в нас там такі десять песо, чи точніше десять, сто песо дві тисячі шостого року. Дана монета чекалася в період з дві тисячі першого по дві тисячі двадцять третій рік. Тобто після цих сто песо ми перейшли на ось такі біметалеві. В коментарях можете написати, який песо вам більше подобається. Біметал чи цільний метал. Е, діаметр монети вже став трошки менше, двадцять три з половиною міліметри, але залишилось те саме співвідношення реверсу до аверсу, монетне. Е, так, на зворотньому боці ми бачимо портрет жінки. Е, якщо я правильно пам'ятаю, вона теж у нас, е, пов'язана із боротьбою за незалежність Чилі. От ім'я тільки я її не пам'ятаю. Ну, можливо, десь, е, і знайдемо. Так, хоча ні, це, здається, не жінка. От, якщо я не помиляюсь, зараз де ця монета. Так, у нас... Ага. А ні, мабуть, все-таки я помиляюся. Це індіанка, здається, і це індіанець. От чесно, не пам'ятаю, треба буде погуглити трохи. А, здається, я робив навіть огляд на цю монету. Так, бачимо десять песо дві тисячі шостого року. Так, зворотня сторона, бачимо ось таку особу. Здається, жінка тут зображена. От якщо ні, поправте мене в коментарях. Це у нас сто песо. І остання монета на сьогоднішньому відео, це у нас Чилі п'ятсот песо.
Так, зараз наводиться рідкість. Монета дві тисячі першого року, теж біметал. Ось таке жовте, жовте серцевина і біле таке кільце. Так, бачимо тут національного діяча. Це в нас Рауль Сільва Енрікес. Співвідношення реверса до аверсу у нас ось таке монетне, сто вісімдесят градусів, діаметр двадцять п'ять і дев'ять міліметрів. А дана монета чеканилася в період з двохтисячного по дві тисячі двадцять третій рік. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!